Економте десятки тисяч гривень на блогерах, обираючи саме тих, за якими спостерігають ваші клієнти. І зараз я вам покажу, як це робимо ми в компанії Lelit. Ми заходимо на сторінку Lelit Studio в Instagram і заходимо в читачі. Тобто одразу же беремо людей, які стежать. Це простий спосіб. Тут ще можна проідентифікувати читачів на покупців, і це буде ще точніше. Тобто ви з CRM чи з свого діректу виймаєте клієнтів, які купили, і заходите до них в інсту. От 574 відстежується. І починаємо дивитися, за ким же стежить наш клієнт, який у нас купує. От, наприклад, да, ми знайшли Крістіна Решетнік. Дивимося на її аккаунт. В неї 308 підписників, в неї актив по рілсам 3 мільйони, 4 мільйони, 300 тисяч, 200 тисяч, 100. Ми її беремо і записуємо в список. Лера Тренінг, 25 тисяч підписників, волонтер, Дель і так далі. Її також виділяємо. Коли ми обробимо таким чином хоча б там 20-30 клієнтів, і мілкі інфлюенсери, якісь відомі, і будуть співпадіння. От по 30 клієнтам ви виписали списки, за ким стежать, і в будь-якому випадку там 3-5 співпадуть. І ви берете цих 3-5 і починаєте давати на них рекламу. Це буде означати, що ми працюємо як снайперську винтовку і будемо через цих блогерів збирати схожих людей на наших клієнтів. І нам з ними буде працювати ефективніше, легше, і ми зможемо їм продавати вдовго. Беріть цей метод, користуйтеся. Ну а в коментах напишіть, наскільки це було корисно. Також підписуйтеся, далі у нас буде дуже багато потужної інформації, без води, тільки реальні приклади, реальні інструменти, які працюють в нашій компанії.